Доброго вечора, шановні глядачі наші. Адвокат Володимир Клим. Продовжуємо наші трансляції з приводу спадкування нерухомості сімейних питань. Тобто у прямому ефірі ви можете написати питання, і я по можливості, оце дев'яносто п'ять відсотків, надам відповіді. Це раз. Якщо от щось мені буде потрібно уточнити, з'ясувати, тому щоб дати точну відповідь, то на наступний раз перекладаємо. Дякуємо глядачам, у нас їх четверо. Що, рекорд за останні дні так зразу. І поїхали. Нагадуємо, ставте питання, я відповідаю. А поки ви їх ставите, поки ви думаєте про них, я вже трошки навчився від великих блогерів якісь теми підготувати зразу, щоб мати про що розповідати, а не тут, щоб моргати очима і чекати з моря погоду. Вчора я там вів відео і прийшла, ну, коли я його переглядав, там уже от робив тайм-коди, питання, яка основна причина тримати документи в порядку? Ну, то, що вони мають бути в порядку, це само собою. Але основна причина, як на мене, це коли вам вони знадобляться, ви витратите трошки більше грошей, трошки більше часу і енергії, а час – це найдорожче, що може бути, щоб привести їх в порядок. Наприклад, ви щось хочете продати і дізналися, там вигідна, вигідний покупець, дізналися, що вас там потрібно буде провести місяць-два, щоб ці документи у порядок навести, якщо ви хочете швиденько. Чи когось зареєструвати, чи хтось там усі досить, ну, ніхто не вічний, то хтось помер і далі знову ж таки проблеми з цим усім. Тобто навіть думайте про своїх батьків. Глядач у мене один самий відданий. Ну, це така коротка тема, чому потрібно тримати документи у порядку. Нагадую, прямий ефір. У прямому ефірі можливість поставити питання юридичне з приводу спадкування нерухомості сімейних питань. І друге питання, яке я так підготував. Вчора в мене там хороший був глядач, який позвонив, я його проконсультував. Можливо, це він і є тут. Якщо є, то нехай поставить хоч плюсик. От я назвав так тему, коли спадкують не родичі.
Тобто, ну, коли вони спадкують, перше, це коли є заповіт на них написаний. Тут усе ясно, не родичі спадкують, йдуть до нотаріуса, заповіт у нотаріуса вже є, і спадкують. Другий момент, коли вони спадкують, це у нас єдиний момент, це четверта черга спадкоємців. Тобто особи, які проживали спадкодавцями однією сім'єю не менше як п'ять років до часу відкриття спадщини. У більшості випадків до часу відкриття спадщини цим часом є день смерті спадкодавця. Це може бути будь-хто, як цивільна дружина у більшості випадків, так і ну, люди можуть жити як брат і сестра, чи там як брат і брат. Нічого в нашому світі зараз не буває. Чи просто як молода якась людина, там, яка доглядає за старшою. Ну, питання в тому, що означає одна сім'я. Питання в чому? Одна сім'я тут мається на увазі, що люди мають спільні права і обов'язки як одна сім'я. Тобто платять комунальні, ну, платять комунальні, роблять ремонти, щось купують для цього будинку. Тобто мають якийсь спільний бюджет. Не просто там їздять на море, на це в переважній більшості. От так доводиться, коли люди доводять, що вони як чоловік і жінка цивільний проживають там. Думають, що поїхали на море, поїхали на море і вже чоловік і жінка. Ні. Тут е, саме дійсно потрібно, щоб був спільний бюджет, спільне проживання, само собою, але і спільні права і обов'язки майнові. От спадкують тоді люди. Е, особливість, нюанси. Дуже часто такі люди питають, а от ми там не родичі, то як ми приймемо цю спадщину? Ну, прийняти спадщину, це от так теж трошки, мабуть, відхиляюся від е, таких нормативної лексики юридичної. Це подати заяву до нотаріуса чи до нотаріального органу будь-якого. Це називається прийняти спадщину. На підставі цієї заяви нотаріус відкриває спадкову справу. Ну, це я так просто говорю, але насправді він і реєструє цю журнал у вхідному журналі, і проводить комплекс дій, і ну, результатом яких є, якщо видача витягу із спадкового реєстру, що спадкова справа заведена. Деякі нотаріуси, правда, я зустрічався, зразу дають роз'яснення, що ви там Не маєте права на спадщину, деякі дають його роз'яснення чи постанову після шести місяців. Ну, назвемо це роз'яснення постанову відмовою. Ну, постанова про відмову вчинення нотаріальних дій, от звідси це і слово виходить відмова. Але ці люди, так як і будь-який спадкоємець, можуть піти до нотаріуса при наявності, піти до нотаріуса при наявності свідоцтва про смерть і відкрити спадкову справу. У нас нові глядачі, нагадую, адвокат Володимир Клим, прямий ефір, можливо поставити питання з приводу спадкування, нерухомості, сімейних питань. І другий нюанс, коли спадкують не родичі. Для того, щоб спадкували не родичі, після отримання відмови нотаріуса щодо оформлення спадщини подальше, потрібно звернутися до нашого любимого шановного суду українського, який він не є, як на мене, не зовсім він поганий, із заявою про встановлення факту, хтось скаже в окремому провадженні, а хтось скаже з позовом про встановлення факту проживання однією сім'єю. Ну, я вважаю, потрібно подавати зразу позовну заяву. Як її подавати, з чим її їдять, ну, це довга процедура розказувати. І судовий розгляд йде відносно, відносно встановлення факту проживання однією сім'єю. Суд виносить відповідне рішення. Ну, якщо воно позитивне, це такий нюанс, ви йдете до нотаріуса, до нотаріуса, і він продовжує оформлювати спадщину. Збирає всі документи, робить запити, ви йому допомагаєте. Паралельно, паралельно домовляєтеся за гроші, бо нічого в цьому світі безкоштовно нема, мабуть. Може, щось от ми родилися, це таке для нас безкоштовне чудо. Дуже часто для батьків не дуже безкоштовно. І оформляєте спадщину. Нюанси, коли починати суд, от мене там питали, то е, після шести місяців. Чому після шести місяців суд по, починати? Тому що поки не пройде шість місяців, нотаріус ще сам не знає, хто тут буде спадкоємцем. Можливо, там рідні діти повернуться, якісь, можливо, ще тощо. І другий нюанс, І ще один нюанс. Чи можуть спадкувати оці, ну, четверта черга, це не родичі, коли спадкують, чи можуть спадкувати попереду дітей? Тобто попереду батька в пекло можуть, але тут уже теж окрема, окремий нюанс. Для цього вони мають усунути когось від спадкування або змінити порядок чергування. Але це теж окрема тема, то не буду про неї так розповідати. Дякую за увагу. Якщо є відносно цього якісь питання, то питайте. Володимир Вова. Володимир, про право представлення. Ну, я вам обіцяю, завтра почну з цього тему про право представлення. Ну, я подумаю про неї, щоб якось якісь нюанси розповісти, бо вона так в загальному, і щоб воно вийшло якось цікаве. Тому дякую вам за питання. Завтра я на нього відповім. Бо я чомусь день був такий досить напружений, то не дуже готовий, як на екзамені вам зразу відповісти так в загальному. Але от завтра, якщо будете, то розповім. Ще таке питання, яке мені цікаве, вчора задали. По телефону, правда, я з ним зіткнувся. Ну, от людина, я сказав, що вам там не родичі подарують квартиру, у них там свій, ну, чи будинок, свої, свої домовленості, а ви, ну, ви будете вже, тоді вона буде у вашій власності. І таке питання, чи можливо подарувати квартиру не родичам. Ну, людина каже, що, що ніби дарувати можна тільки родичам. Ні, дарувати можна будь-кому і будь-як. І знову ж таки уточнюю свою вчорашню консультацію, як не родич може прийняти спадщину. Ну, от я трошки попередньо говорив, йде до нотаріуса, пише заяву. Другий варіант, йде до нотаріуса будь-якого, посвідчує там заяву про прийняття спадщину і відправляє цю заяву будь-якому іншому нотаріусу, переважно це відправляють у державні контори поштою. І на підставі цієї нотаріально посвідченої заяви, де посвідчений де посвідчений ваш підпис, ну, людини, яка не родич, а хоче спадкувати, нотаріус відкриває спадкову справу. Таке в нього зобов'язання існує по закону. Так, у нас ще одне питання закрили. Нагадую, у прямому ефірі можливо поставити питання щодо спадкування нерухомості сімейних питань. Порядок роботи відповідаю зразу на питання у більшості випадків. Якщо е, друге, ну, щось мені там важко на нього відповісти, чи потребує, як кажуть, подумати, е, то якісь нюанси згадати в голові, ну, щоб більш широко розкрити тему, то на другий, на третій день, але відповідаю обов'язково. Тому дякую за увагу, хто слухає. Таке в мене ще одне питання у коментарях було. А якщо я прийняв автомобіль, але не їжджу на ньому, як його продати? Я далі з'ясував, що ця людина, ну, просто по факту фактичне прийняття спадщини, бо жила з померлим за однією адресою, а це тоді людина автоматично приймає. Ну, в такому випадку йти до нотаріуса, навіть якщо спадкова справа не відкрита, ну, доносити документи, що ви проживали разом, це витяг з реєстру там, проживаючих з територіальної громади, колись це були довідки, як вони тільки не називалися, і писати заяву на видачу свідоцтва про спадщину, в даному випадку на автомобіль. Ви напишете таку заяву і відповідно на підставі цієї заяви і буде заведена спадкова справа, то в даному випадку не на підставі заяви про прийняття спадщини, а на підставі заяви про видачу свідоцтва. Це там закон про вчинення нотаріальних дій, порядок їх вчинення. Знову ж таки, я відповідаю трошки так експромту, то вибачаюся, часу підбирати статті немає. Ну от це закрили ми питання, що я собі підготував. Ще питання от таке було ризики, якщо спадщина не оформлена. Ну, от, люди прийняти, прийняли спадщину, пішли до нотаріуса, написали заяву, або це прийняття спадщини відбулося автоматично.
Які ризики? Ну, ризиків ніяких, але от завтра там якесь обленерго придумає, що потрібно переукласти договір. Ну, там вас питають, дай витяг із витяг з реєстру права власності, що нерухомість зареєстрована за тобою. Ну і знову ж таки, все, що треба робити швидко, швидко воно обходиться з додатковими фінансовими витратами, енергетичними, часовими, чи, наприклад, когось треба зареєструвати. Ну, при реєстрації місця проживання, а ви ніхто, якщо це про власність іде. Чи якщо про машину, от там їздите, крім того, що вас можуть поштрафувати, <coughs> бо вона не дуже ваша, це автомобіль, хоча можуть і не поштрафувати. Я вже спеціально після одного коментаря з'ясовував тут, що це, ну, так написаний закон, що можуть і ні. Ви захочете його продати, а автомобіль не ваш. Ну, от ризик, ризик. Тобто ризик, якщо щось не оформлено, це завжди додаткові витрати, коли вам потрібно це буде. Потрібно це буде. От такі от ризики. І таке от питання у нас ми пройшли. Ми пройшли це питання. Питань нових мало. У нас тут про спадкування по праву представлення, щоб зараз тоді про право представлення я почну завтрашню консультацію з нього. Тому що щось у мене настрою його розкривати нема, бо воно таке загальне, цілу лекцію треба. <coughs> То я якісь нюанси згадаю, щоб так практично, науково вам їх розжувати. Нагадую, адвокат Володимир Клим, пряма трансляція. Відповідаю на питання щодо спадкування нерухомості, сімейні питання, питання цивільного процесу у прямому ефірі. Ну, так, трошки воно без підготовки, але в більшості випадків буду відповідати. Консультацію буду ставити переважно це вісімнадцята, дев'ятнадцята, дев'ятнадцята тридцять. Попередньо повідомляти, бо по-різному час іде, коли вона буде. Думайте питання, пишіть їх в коментарях, на них теж відповідаю. Будемо намагатися приносити людям користь. Ну, всім дякую, хто слухав, навіть не задав, не задаючи питання, але слухав. Дякую Володимиру. Одне питання задав, але досить широко.
То я для нього його завтра висвічу, ну, освічу, висвічу, кажу, як священник. Воно є. Дякую за увагу, до побачення.